Доброго вечора, ми з України. <laughs> Зараз чуть-чуть поправлю. У мене просто такий ігровий настрій, ви навіть собі не уявляєте. Я от слухаю цю музику, я не знаю, який це стиль е, музики, зараз я то все видалю. Е, в принципі, буде дозбір на З С У. Ну, тому що я можу. В принципі, от тому такий збір буде. Дозбір. Зараз все повидаляю не потрібно. Трохи себе зменшу. Е, доброго вечора, доброго вечора. Ти божевільний, дякую, дякую. Е, Христос воскрес, получається. Е, в чому мем? <laughs> В чому мем всієї даної ситуації? Зараз трохи зачіску зроблю гарнішу. Почекайте, якщо голова в мене помита, я сьогодні мився, не смерджу. Е, так от, е, я слухаю цю музику, і вона мене так заряджає, ви навіть собі не уявляєте. Я не знаю, як це стиль музики називається. Я от просто навіть вас не чую, мене так розриває, от оця музика, послухайте, оце прямо такий розрив. Мені прямо, не знаю, хочеться рвати. Ну, це буде недовго цей стрім, він, знаєте, такий доволі сумбурний, але мене прямо... Та ти що? База, база, розумієте, така музика. Прямо розриває. Так що сьогодні ми будемо під отаку от музику. Напишіть, що то за жанр музики, бо я взагалі не викупаю. Так, зараз я вам показую екран. В принципі, роблю собі сач, чат. Чат. Ух, чат є. Ух, а, я поняв, отут буде. Так, ви бачите мій екран, в принципі. Я час від часу буду читати, е, показувати, е, показувати так називаємий, так називаємий чат, чат. Я не знаю, я можу показати просто, просто так називаємий, так називаємий Телеграм. О, Телеграм я можу показати, бомба. Е, я буду, в принципі, що я буду робити? Будемо сьогодні засидіти на Дайвінчику. Стрім продовжиться допоки, допоки мені не надоїсть. Фонк, метал, та фіг його знає, воно так, бляха, розриває, що то я просто не можу з того всього. Так, доброго вечора. Е, всі донати далі підуть на З С У, в принципі, як ми і раніше і домовлялися. Е, так що не хвилюємося, можемо донатити. Зараз. Ага, я поняв. Ось так воно виставиться. Давайте чуть меншим це зроблю. Е, Саньок з України хорош. От до такої степені. А, я вам почекайте, я можу. Я, до речі, не тупий стрімер, не дурак. Я, до речі, бачу ваші коменти. Ну, я їх не бачу, але, в принципі, да, ви зрозуміли. Ото воно <laughs> як буде закрите, щоб ви навіть не, не, не зрозуміли, що я бачу, що я читаю. О, ох, йо, отак, о, все, ідеально, думаю.
Отак чуть-чуть зроблю. В принципі, я можу ось так зробити. О, я можу ось так зробити. Бачите? Стрімер не дурак. Ну, розриває музика, і скажіть, що не розриває. Ну, хоч сорвати. Тупо, знаєте, як оцей так називаємий е, психопат. <laughs> Розриває капець, хлопці. Так, ну що, йдемо на ДайВінчик. Зараз я собі ще чат включу на секундочку, щоб, щоб хоча б е, не пропустити ні одного найважливішого повідомлення в світі. Орест, тобі треба ще один монітор. Реально треба один монітор, в принципі, на, на, на наступних стрімах будемо збирати. В принципі, бачу, але не бачу. Та все ви бачите, не розказуйте тут. Е, хіба я можу себе передвинути ось так от? Да, ось так навіть буде краще. Я себе передвину. І ми йдемо в ДайВінчик, хлопці. Просто тут такі, коротше, розказують суть. Е, ДайВінчик. Дай, дай вінчик. Дай вінчик. Тут просто, <laughs> дивіться, тут, коротше, анкета, дивіться, по-русски, чисто по-русски пише Даша, Львов, Львов, як мене це тригерить. Ви не хочете вбити людину, яка пише ноль, Львов, ноль, Львов, ну це капець, я так хочу, бам, бам, ну ви зрозуміли. Даша Львов, сімнадцять лет, сімнадцять, ну в принципі в наших смаках, вже ходить в наш смак. Начинає своє утро со всратих мемов, ну. Напевно, підписана на той во або канал їбати чи щось таке. Ну, коротше, фігню так бам! І по мордяці так бам! А ну, ви зрозуміли. Е, ищу кого-то погулять, погулять. Во Львові погулять, во Львові, селюки, Україна. А, можу спілкувати українською, я цього не побачив, але, в принципі, мене перші три речення, перші три речі затригерили. І чому, якщо вона може спілкуватися українською, вона пише на російській. Бам! Ви зрозуміли. Я, я коротше, не розтірявся, не розтірявся, ви собі е, не думаєте. Я написав хуй буде. <laughs> Ну, це просто угар. Угар? Угар. У-у, то щось не то, що нам треба. Нас звертаємо іншу пісню. Мені подобаються оці ці драйвові пісні, вони прямо так зажигають, дай Боже. О, зараз, зараз, зараз. Включу, включу щось. Включу, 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 включу. Ну, мене прямо ось це подобається. Мені ще подобається отаке от. Оце теж непогане, непогане. Ту-ту, ту-ду, ду-ду, ту-ду, ту-ду, туду. Ну, коротше, йдемо дивитися далі. Я буду кожну, кожну е, е, <laughs> через таку хуйню Орест, тобі нема дівчини, так сказати. <laughs> А, тут ще був такий цікавий діалог, в принципі. Е, зараз, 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 зараз. Ну, в принципі, я от побачив отаку от анкету, зараз вам покажу. Е, е, ух. Зараз вам покажу анкету, коротше. Зараз, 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 зараз. О, зараз всі чати спалять. Та ти що, Орест, хорош. Спалюй чати. Давай! Що так мало? Добре, ем...
Не пали чати, король, блядь, чуханів. Добре. Дай, вінчик. От тут я побачив таку анкету, знаєте, е, мені такі тип анкети дуже нервують, то анімешка, яка <laughs> тобі бачиш аніме, я хочу зробити, так та, хочеш зробити, і я от побачив, і я завжди впевнений, що над такими от е, профілями сидять, ну, просто відбиті дауни, такі жирні чмо, як я, сидить, і просто тролить когось. Ну, я, в принципі, поставив лайк і написав, е, написав, де воно. Поставив лайк, а от, поставив лайк і написав... Ні, я нічого не написав. Ні, я написав, даю жопу, що, що ти це, даю жопу, що ти, як його, мама, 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 Марія. Е, що ти, що ти, що ти, що ти хлопець. От я написав, і вона от відповіла. Е, <laughs> зараз, зараз я пишу, скидай хуй. Ну, починає зразу по суті, я ж впевнений, що це мужик. Вот, е, я пишу, йди на завод, починає гра-, ну не дуже агресивно, Ваня, Ваня, ну я, ну, я агресивна людина, Ваня. Е, вот, е, я, ну, ну, ра, потім я щось тоді пропустив діалог на тридцять хвилин, я не певний, що тоді було, але типу, ну раз так, підписуйся, зорі так зійшли, ну, ну плюс підписка. І типу я такий, е, кстати, ти вгадав, що я мужик, ну він такий, да, е, <laughs> вона мені пизда, ну смішно получилось. А я, коротше, такий, е, хто ставить аніме Наву? Що, знаєте, як то говорить? Е, м- ма- аніме Наві, мать що? <laughs> Мать щаслива. Так от, я такий, типу, ну, цей стікер такий, <laughs> ну, знаєте, Петрік Бейтман, так називаємий. Здорово, да, здорова мама, бачите? І от, а вона написала, я без мам на так-то. <laughs> А я їй пишу, ти що, жопі мені? Ну, не смішно, але я думаю, що це буде смішно. Знаєте, треба розрядити ситуацію в такій обстановці, бо якось негарно сказати дівчині. Ну, ви зрозуміли, якось, типу, погана но, но, нота, а я такий, бам, ти жопа вилізеш, чи що, да. Смішно пожартував, кстати. Стрімер даун. Давайте, е, дай вінчик. Е, дай вінчик, показуємо нашу анкету З З, З З, моя анкета. От моя анкета, в принципі, ну, в принципі, хороша, хороша анкета. Доброго вечора, ми з України, Орест, в принципі, до, до речі, скільки нас людей смотрить? Екстрене включення, так називаємо. Екстрене включення, смотрить вісімдесят людей. На що ви смотрите, я не знаю, але ставте лайки, підписуйтесь на Борукву. Вот. І от моя анкета, в принципі, йдемо далі. Нам, нам, до речі, сподобалася одна дівчина, мені сподобалась. В принципі, я впевнений, що це... Ух, а на що? Ні-ні, у, у, почекай, почекай, мене то не снуло, я дівчина, я хлопець, обманув. А хто тобі цікавий? Дівчата. Ха-ха-ха, з якого ти міста? Львова, Орест. Е, що, типу, точний текст так і є. Все правильно, а, офігеть. Так, кому сподобалося? Жидо Бандерівка, Лілія.
Лілія, котики, котики, ладно, Лілія мужик. Я ставлю на те, що Лілія мужик. Ну нафіга ставити котиків на аву? Ти, ти дівка, ну тебе... Але, до речі, це дуже суттєва тема, я не знаю, якось зможу. Я зараз е, попробую не спалити. Я просто покажу, е, покажу інші. Та, да, я не спалю і покажу зараз. Е, от в мене є інші аккаунти, в принципі. Е, зараз. І, бляха. Зараз я покажу вам просто інші свої аккаунти і просто хочу показати, що робиться. От ви собі колись уявляли, як там в Дайвінчику, як там ситуація е, в дівчат в Дайвінчику. О, дивіться, дивіться. <laughs> Подивіться, подивіться на цю анкету, я вам показую, в принципі. От, анкета дівчини. Оце Аночка, е, Львів, е, Аночка двадцять років, Петро, Петро, Петро намальований, гуль, гуль, хуй. Ну, ви зрозуміли. А анкета просто складена за одну секунду, там дівчата пише, різня дівчати нема. Зараз, е, що, дивитися анкета? От, до речі, я б їй поставив лайк, але не, не отак. Ладно, дивіться, от чекаємо, дивіться, записуємо стрім, яка це година, я не знаю, це година нуль вісімнадцять, от дивимося, скільки от такій от анкеті, анкеті буде лайків. От ставимо свої ставки. Дивіться, скільки, скільки буде в цій лайків анкети, стільки я не буду стрімити, тому що там буде двадцять чотири лайка сто процентів. От засікаємо час за тридцять хвилин, тобто в нуль сорок скільки тут буде лайків. Ставте свої ставки, от у цій жіночій анкеті скільки буде лайків. Ставте анкети. Музика занадто спокійна, я, в принципі, її пере... перепрофілюю на більш, більш кращу музику. От. Давайте, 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 давайте такі, щоб не розривало, щоб не розривало, в принципі. Е, так от, я переключаюсь на, на, нашу, на нашу основу. Ставимо ставки, ставимо ставки, люди, ставимо ставки, скільки там буде лайків. Все, я перейшов на основу, в принципі. Е, є тут дайвінчик. Е, Лілія, починаємо ділю вже до Бандерика. Ну, ба, ну, мужик, ну ж бачите, мужик, ну, не, ну, не, ну, хоча, хоча Майнкрафт, добре, добре. Е, знижка на те, що це Майнкрафт, знижка на те, що Майн, Майнкрафт, це може бути дівчина, але Райан Гослінг, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, тут п'ятдесят на п'ятдесят, повід на п'ятдесят на п'ятдесят, або жінка, або хлопець. Але ми так, е- ми з Лілією почнемо без негативу. А, воно само написало. Ого, перший раз мені пише хтось сам. Привіт! Ти хлопець? Хлопець говірт. <laughs> Жартую, жартую, видаляємо, видаляємо. Ні, а, ну, ладно, ладно. Ну, він не хлопець, ладно. А ну, а ну, пруф, пруф. Пруф, пруф. А ну, давай, пруф.
Як справи? Супер! Супер! Слухаю музику. Бцаши. Така музика. Та ти... Та ти що, Райан Гослінг в своєму фільмі «Драйв» слухав музику. А, блін, якщо він зараз щось скине, то що не треба, це буде дуже печально. Почекай. А, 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 ау, все добре. <laughs> Дивіться, я от кину зараз музику. Я зараз показую, як спілкуватися з дівчатами. Хлопці, всі, хто не мав дівчини, всі, хто так далі. Ви от, я вам, бляха, покажу. Покажу, як спілкуватися з жінками. В принципі, вже показую. Пацани, пацани, я нічого не пив, от реально. Ні одного алкоголю в ньому не було. Е, вот, е, вообще нічого. Ну, ви зрозуміли. Пу-пу-пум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 . У мене просто такий настрій гарний появився пострімити. Мені хтось дав ідею. Ви, кстати, можете цю людину бити за цю ідею, так. Ну, це прямо музика, та ти що, так розриває. Ну, капець. Капець музика, капець музика. Ладно, з людьми не будемо спілкуватися, ми дивимося анкети, анкети, оцінюємо загальний стан львівських анкет. Привіт, Христя, Христя, я зі Львова, дуже люблю собак. Гуль... Ну, нормальна Христя, не будемо про неї нічого поганого говорити. В неї, дивіться, я от так дивлюся на анкети і, в принципі, бачу, що там є текст, є фотки, навіть більше, ніж одної, це нормально, це база, база. Ми таких жінок не ображаємо. От. До речі, стрім крінжовий виходить, і хто, хто мені порадив стрім тут зробити? В принципі, я навіть не знаю, хто це порадив. Але, в принципі, я вам скажу так, хто порадив зробити цей стрім, той тупий уйобок, бо ми тут будемо людей обговорювати, і це дуже негарно. Давайте всі напишемо е, стрімер мудак. Стрімер мудак. Стрімер мудак, перше. Е, хто порадив зробити, хто порадив зробити стрім мудак. Ну, але, в принципі, мені подобається, так що давайте продовжимо. Ми, дивіться, я тут всі, всі, всі співпадіння з реальними людьми є випадковими. Перше. Угу. Угу. Ну і, в принципі, да. І авторські права на цьому стрімі не існує. Ми сьогодні слухаємо музику, яка нам подобається, в принципі. Так, Оленку ми не будемо обсуждати. Вона, ну добре, обсуждаємо вісімнадцять років. Вона пише, що їй вісімнадцять років, вона, знаєте, на кого? О, до речі, ну мені подобається, мені подобається. Ставимо лайк. Оленці ставимо лайк. Ти, ти сподобалася мото-мото. Ну, Катюха, ну оці, знаєте, то однакові дівчата. Вона ще не дуже е, під однакових дівчат зійшла, але в принципі, в принципі, майже однакова дівчина, ми її зразу ставимо, ну, складний дизлайк, складний дизлайк. Це просто Львівська область, тимчасово знаходжується тут, познайомитися з кимось. Мила дівчина, ну мила дівчина, мила дівчина, в принципі, Поля, шукайте Полю, ставимо їй не лайк, вона не в моєму смаку, але мила дівчина, в неї гарний опис. Львів, Львівська область, гарно, красиво, ми її, ну, ми її не ставимо лайк, тому що вона не в моєму смаку, але, в принципі, ми їй ставимо уявний лайк.
Та дивитись анкети, давай. Поля, ми їй ставимо лайк, такий моральний лайк. Я навіть здивований, що нам досі попадаються плюс-мінус адекватні анкети. Ну, їй дев'ятнадцять років, хлопці повірили, повірили, широкий лоб, е, ну, це така, е, як це, щелепа маленька. Повірили дев'ятнадцять років, звісно, всі, всі двадцять. Я не знаю, тут можна пожалуватися, можна написати скаргу, що це, що їй нуль років, їй дванадцять років. Марічка. Ну, Марічка, Марічка не в нашому смаку, Марічка не в нашому смаку, в неї пише Львів, якесь сердечко, в принципі, мені не подобаються анкети без, без надписів, але, в принципі, це терпимо, терпимо. Братському народу, братському могилу, це хлопець, це хлоп, це хлоп, це хлоп, це, це мужик, ти мужик. сто, сто процентів ставлю. Львів вісімнадцять, музика канала та кальяни. Ось Оленка, ось ця Оленка хоче, хай її згодили під отаку от музику, кстати, під пронк, фонк, не знаю, що це за музика, і хоче, хай її сходили і, в принципі, показали свого кальяна, е, свого, показали свого кальяна, е, каляна, свого друга каляна, музику, під музику, отаку от музику, я не знаю, як це за музика. Нагадую, стрімер нічого не вживав, нічого не пив, просто стрімера гарний настрій, так що не ображаємо стрімера, бажаємо йому гарного стріму. В принципі, я час від часу буду дивитися на час, але не дуже так, е, так сказати, так сказати. Ну, коротше, охотно віримо, що вона хоче нашого кальяна. Давай, давайте експеримент, експеримент, ставимо мій лайк. А, пише двадцять вісімнадцять, от я цього не розумію. До речі, тут теорія виникла. Я раніше доволі часто любив коментувати так називаємий дайвінщик. Е, так от, виникає, виникає теорія. Братуха, ще смішний тобі в канал з мемами. Дякую, дякую, Макс, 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 Макс Рево. Нагадаю, стрім далі продовжується на збір на З С У. В принципі, тому що ці всі гроші підуть на З С У. Поняли прикол, мем? Окей. Е, так, давайте я прийму. А, ну почекайте, то поза більш, більш така чилова поза. Нам не треба тут чилити, нам треба тут розривати. Всі шаблони, всі, все. Давайте. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, таку музику. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, оця музика, оця музика, оця музика. Оці твої листи, то є поратура. Ти не, не, не дівчина, просто шлята. І твоя любов, то є писта хартура. Мене ображає, що говорити, що я п'яний, я просто в гарному настрої, дійсно. Дивіться, е, прикол в тому, що всякі оці Оленка е, написали, що їй двадцять. Знаєте для чого? Щоб їй попадали старші мужики. А для чого? Вона написала, що вона любить кальян, каву, кальян, музику, кальян. Це визнаний персонаж, ми не говоримо про реальну людину, я про неї нічого. Так, це уявний персонаж, є Оленка, яка написала, що двадцять, але насправді вісімнадцять, що їй попадали старші мужики. А знаєте, що старші мужики роблять в кальянах? Ну, ви зрозуміли. В принципі, дизлайк максимальний. З ким погулять? Львов, Львов, бам, Лєра, бам!
Бам, Лера. Та-та-та-та-та. С кем можно погулять на вечер и пойти на караоке? Я не... Первое не могу писать. Первое... Ну, тут, видите, Ч С В в неї огромне написала Львов. Львов. О, о, вот таке в неї. На. От. Я так ненавижу, я реально ненавижу, коли пишуть е, Львов. Давайте якісь гадізі напишемо, гач, гадізі напишемо. Ем, ем, е, давайте гадость. Е, Львов. Очко. Львов, Лера, Лера, Львов, Лера, Леро, очко. В принципі, найбільше, що... Е, найбільше, що я очікував, конечно, конечно. Вот. Орест не п'яний. Я п'яний виглядаю зовсім по-іншому. П'яний я дуже спокійний, врівноважений, тому що я не буяню. А зараз я просто на весіллі, тому що мені сподобалась музика, мені сподобалось, мені, мені сподобалось оце, от, коротше. Вот. Ем, бачите, вот, я от завжди так говорю. Так, дивіться анкета. Рутіса. Ну, це така, знаєте, я не вірю, що їй вісімнадцять, я не вірю, що їй вісімнадцять, я не вірю, що їй вісімнадцять. В неї дуже, е, ну, не вірю, що їй вісімнадцять. Вірим, вірим, що їй вісімнадцять, чи не вірим, що їй вісімнадцять? Не віримо. Рітуся, Рітуся, така пестрива форма, написане ім'я. Це не вісімнадцять, це максимум шістнадцять, щось таке. Ну, типу, хоча тут вона знизу, вона виглядає старше, але це простий прийом. Сфоткаєшся зверху, ти виглядаєш миліше, молодше, фоткаєшся знизу, ти виглядаєш старше. Це дуже простий прийом, ми їй не віримо. Дизлайк. Комусь сподобалося. <laughs> Я не включу доброго вечора з України, тому що мене ця пісня нервує, в принципі, в принципі, в принципі. Олег, привіт. Ми, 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 ми слухаємо, ми веселимося, ми просто веселимося, стрім для веселення. Вот. Дем'ян, до речі, привіт. Так, дивиться анкета. Віка, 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 Віка. Там є така пісня. Віка, Віка, ну ви поняли. Віка, там де папіч. Віка, Віка. От, ми її ставимо, ну, цицьки в неї такі, але вона сама така тут чуть, ну, я, я, дивіться, давайте почнемо з того, що якщо тут попадаються жирні, я жирний, я жирний, я, значить, можу говорити, що хтось інший жирний. Справедливо, я, в принципі, вважаю це повністю справедливим рішенням. Так що Рітуся, Вікуся, дев'ятнадцять років, я вірю, що їй дев'ятнадцять років, я вірю, що в неї багато гриму. Я дуже не люблю, до речі, коли дівчата красяться, як так можна ото е, так е, псувати природну красу. От бачите, тут нормальний мужичара зайшов на стрім, не крашений, не брошений. Ну ви зрозуміли, нормально, навіть, навіть одну брову не вищипав, кстати. Ох, Да, Вікуся, конечно, дизлайк. Вона, вона не, я скажу так, вона, вона хоча б, вона не отримує негативу, майже не отримує негативу. Е, я, до речі, люблю жінок, люблю жінок, люблю жінок, жінки не обіжайтесь, жінкам плотний привіт. Вона хоча б плюс-мінус, не хоча кожанка, кожанка, давайте порахуємо жінок в кожанках, давайте жінок в кожанках, ладно, жінки в кожанку. Катря. Ага, ну подивіться, ну подивіться, він вкрав наш мем, це наш мем, це наш мем, от він наш фанат, він, ти наш фанат, ти наш фанат, ти наш мем. Намальовані брови, ну бачите, в мене то брови нормальні, не намальовані. Роксолана, ну цицьки свої сфоткала, пішла нахуй. Добре, давай так, скинь цицьки, в принципі, нормально. Кохана, от пісня прямо влучно. Ви вірите? Ви вірите, що я... От ви дивитеся на цю фотку, на Настю, сімнадцять років. Ви вірите, що їй сімнадцять? Ви вірите? Я повірив, <laughs> чесно, я повірив. Блядь, ну я не буду мовляти, коментувати це, звісно, да. Арина, шістнадцять.
Ищи здесь смысл, я леденящий близ.
Ну ви послухайте, послухайте.
Ищи здесь смысл, я леденящий близ. Too much ice on me, меня не видит тепловизор. Я истребитель, небо мой обитель, да, я прибыл, у.
Меня не видит тепловизор. Потому что я мертвый русский солдат. Меня убили, меня никто не вспомнит, не видеть меня в тепловизор. Арина. Бам! Чого тебе не бачать в тепловізорі? Ха, бо ти русский солдат і тебе їдять собаки. Львов. Ми ненавидимо, ми ненавидимо, коли пишуть Львов. Ми ненавидимо, коли пишуть Львов. Усе ригає, реально усе ригає. Меня не видить телевізор. Тепловізор. Може мені теж такі, хлопці, мені знімати такі треки, щоб я був популярним? Я буду так стояти, отак. Меня не видить тепловізор. Нормально? Сподобалось? Сподобалось, любі друзі? Ах, ну, дупа в неї так, то да, так то да. Вона, вона не в кожанці, але давайте рахувати, її не будемо рахувати. Катя сімнадцять років, зимня вода. Зимня вода, там живуть ганстери, ми, типа, не будемо на неї нічого говорити. Ну, в принципі, стандартна дівка Марта, не зважаємо на неї. Просто girl. Просто girl, ну, кстати, да. Вікторія, Вікторія, ну, Вікторія просто Львов. І я не люблю, до речі, е, блядь, ото залишають свої інстаграми, вони, вони просто, от, ні, ми Вікторію чуть-чуть покритикуємо, залишила свій інстаграм, в принципі, і получ... я не знаю, ну, це не гарно. Я інстаграм, ти, ти навіть про себе нічого не говориш, просто свою якусь фотку знизу, знизу виставила. І, в принципі, залишай свій інстаграм, щоб собі якісь сімпи підписалися, ми таке засуджуємо. Вона просто чекає, щоб до неї хтось підписався, це не гарно. Так, щось дуже спокійна пісня, спокійна музика, спокійна музика, вона заважає. Прямо щось таке, щоб нас розвивало, щоб ми прямо, бляха, отут були просто не, щоб ми були не людьми, щоб ми прямо монстрами стали в цей момент. Это жесть, конечно, нас дивиться сто двадцять людей. Нащо ви це дивитеся? шістдесят шість лайків.
А, ви не бачили відео? Бляха, ну вона, коротше, стояла отак перед камерою і отак, щось там, ми, ви хоч відчули, звук ви чули, сподіваюсь, там, у мене не видить тепловізор, ну така херня, що то просто неможливо. Так, отак офніків не треба. Ну, Радіо Бімба, кстати, е, скаті, Радіо Бімба е, відпадає, <laughs> вже офніків тут не люблять. <laughs> Та, тут woman detected, opinion rejected, в принципі. Ну, я нахуй люблю свастон. <laughs> Люблю свастон. Вопросы. <laughs> А, Діанчик, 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 Діанчик. І ви вірите, що їй шістнадцять? Я, в принципі, вірю, малолетка, opinion, да. Галісія, Галінка, Галінка ес ес, мінус. Улянка, Уля, Улянка щелепа, крута, крута щелепа. Ми Улянці не ставимо, ну, але я просто мав помітити. Дівчата, от реально, дівчата, вони, вони знаєте, чому дівчата не, не, не роблять опису, розумієте? Вони не роблять ніколи опису. Знаєте, чому вони не роблять опису? Пам'ятаєте, коли ми почали е, минулу анкету? Ми створили, нагадую, ми на початку стріму створили дівочу анкету, щоб подивитися, скільки дівчині прилетить лайків, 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 лайкусиків з тупою дурною анкетою. І зараз ми побачимо, в принципі. Зараз ми побачимо. Цікаво, скільки нам лайків принесло? Цікаво, цікаво, а ще ні скільки, так що я ще не покажу. Але повірте, повірте мені на слово, повірте, повірте, повірте Оресту на слово, хоч один раз, повірте, я, я багато, багато не прошу. Один раз повірте стрімеру, що лайків там було двадцять штук, за один день двадцять штук лайків на анкеті, де намальований ем сі Петя. Так що давайте, та. Давайте продовжимо е, наш стрім. Хоча стрімер помаленьку мучиться, стрімер вже мучиться, стрімеру не цікаво. Ми стрім, нагадую, ми стрімимо до першої години ночі, так що все, отак я сказав. А потім стрімер йде спати, тому що телепузики закінчилися. Чи зустрінемо ми погану анкету сьогодні? Це питання важливе. Кохайтеся, чорнобривці, та не мозмукали. Тетяна, ви вірите, що їй вісімнадцять? Ви вірите, що їй вісімнадцять, що вона живе у Львові? Я не вірю, тому ми їй ставимо дизлайк. Нам лайк тільки получають вісімнадцятилітні. Діанка, шістнадцять років. Спілкується лише на українську. База, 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 база. А я щось не розумію, що за прикол. До того, я от реально відповідаю, до того, до того були просто анкети такі відбиті, відбиті. Просто в кожному там руска, я ЛГБТ, плюс квір, транс, нігер. Ух, таких слів ми не говоримо. Але Даринка в нас базована, в принципі. Даринку ми, ми не ставимо лайк, але ми не знаємо, що вона базована. Е, Полінка, е, куне, типа, лоу, вот, да, вот, типа, як...
Я впевнений, що це мужик. От тепер я точно ставлю, ставлю сто гривень, що це мужик. сто гривень ставлю своїх, своїх рівно рідних сто гривень, що це мужик. Ти, блядь, мужик. Мене не обманеш. У мене просто нема слів. Ну, в принципі, це мужик, це мужик, це, це мужик, це анкета просто, щоб зібрати лайки. Це мужик, який потім буде предлагати вам щось купити. Не ведіться, не ведіться, хлопці. Не ведіться, не ведіться, не ведіться, не ведіться ніколи не таке. Ти мужик-обманщик. Це мужик-обманщик. Бачите, от Цебуля Борукви виступає за е, гігієнію. Це стрім, який говорить, гігієна має бути в інтернеті. Ми гігієну, гі-гі-гі-гі. От, е, <laughs> дивитися далі, далі, надто багато. У мене багато лайків. Надто багато. А, все? Ми що, не можемо? Скільки ми лайків поставили, вони угорають? Воно говорить, що в мене надто багато лайків. Воно говорить, що ми поставили занадто багато лайків. Подивимося, скільки тут лайків, скільки ми лайків поставили. Скільки ми лайків поставили за цей стрім. Один лайк, один лайк, один лайк. Ну, це, типу, оця пошта рахується як лайк. Один лайк, два лайк, два лайк, три лайк, чотири лайк, п'ять лайк, шість лайк. Ні, то якраз був п'ять лайк. От шість лайків, то для нас забагато. В принципі, дякую всім за увагу. Стрім закінчується. Я не можу більше ставити лайки. Контенту немає. Дякую вас за відвідування. Думаю, це буде довго. А це от мить. Мить треба хапати. Ми живемо в дуже буремному світі. Ми живемо в історії і творимо її. Всім дякую за увагу.